Так, дівчатка, дорогенькі мої, я купила нову пательню. Пательню, сковородку, як тепер по-українськи називається? Тепер багато слів поміняли. Бо в мене була згорена, зараз я вам покажу. У мене була оця згорена, і ви мене багато раз питалися, яка ця марка. Вона у мене служила досить довго, поки мій компаньйон її не спалив. Я буду скоро розказувати, бо це дуже важливо. Марка ось ця. Це вона здатна для індукціони. Бачите? Оця марка. Вона мені служила довго, вона гарна, велика. Чому вона у мене така велика появилася? Тому що мій компаньйон італієць, в мене є мужчина італієць, з яким я живу, з яким ми не жонаті, не розписані, і штампу в паспорті нема, поки що нема, бо ми поки що не хочемо. І він купив для одної каструлі величезну, величезну отаку от кришку. І та кришка не підійшла, бо вона була завелика. Тоді, як я з ним жила, в нього такі пательні були дешеві, такі, знаєте, він перейшов в нову квартиру жити, в нього такі пательні були, знаєте, така велика, маленька і ще менша, <laughs> що вони коштували копійки. Такі легенькі, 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 вже легших не було. Я ті всі пательні викинула і купила була другу. Але пізніше, як він... Скоро, на що я вам це все розказую? Ну, коротше, я мусила купити велику пательню ось до цієї кришки. Так, дивіться, один раз по телевізору, зараз я вам покажу, що я зварила, ще почекайте, не втікайте, зараз ми покажу, що ми будемо сьогодні їсти на вечерю. Так, один гарний спеціаліст по пательнях говорив, які пательні самі найкращі, як вона згорена виглядає. Бачите, де згорена в мене пательня? Почекайте, зараз я вам покажу. От візьмемо, наприклад, вилку, так? І вже видно, вона не є брудна, бо вона гарно помита, жиру тут нічого нема, але вона згорена. Ось тут вона згорена. От. Оце місце згорене. Так як він показував і сказав він, що це треба викидати зразу, бо вона прогорена насквозь. Вона тяжка, вона набагато тяжча від оцієї нової, що я купила. Як вони женуть тими мото, мото таке в нас є, оті от підростки такі. Не підростки такі, та й до 25 років вони так гонять. І вона згорена. Він сказав, це абсолютно викидати. Бачите, з цієї сторони так якби не видно, що вона так згорена, але вона згорена, тому що мій компаньйон, в мене тут індукціон є, він тут на дуже велику температуру підняв, і вона згоріла. І ось це він іменно той мужчина, який займається тими пательнями. І він іменно таку пляму він показує. Він сказав, як у вас ота от чорна пляма є ось така, значить, в тому місці вона згорена. Це недобре, неякісно готувати. От. Бачите? Дуже сильно її видно. От. Це вже чуть не знаю, ржа виходить зі середини. Що це таке виходить? О, так що як маєте ви таке, то ви Міняйте і абсолютно міняйте, тому що сковородка, пательня, вона використовується кожен день, два рази на день навіть. Це дуже-дуже важливо. Як я знала, як мені, бо я знала, що таке буде. Коротше, того, що я нова, що я купила, вона мені не підійшла. Дивіться, як я думала, як мені знайти розмір, бо тут нема написано, у нас тут розміру знизу нема написано. От, як купляєш пательню, от на папері є написано. Де воно? О, бачите, 28 сантиметрів є написано. А тут нема написано. Я взяла і пішла з тим папером, ось таким папером я пішла в магазин. І я ось так менш-більш, я отак от, бачите, якось так прикинула тим папером. Бачите, отут з одного кінця, отут, бачите, тут з одного кінця і от тут до другого кінця. І я до того паперу А24 я міряла. І мені здавалося, що то буде добре, як я поміряю тим папером, бачите? Окей, прийшла я в магазин міряти, дивлюся, 30 нема, є 28 і 32 є. І я думаю, ну що ж, як мені робити, що це таке? Я отак приложила. Зараз я вам покажу. Дивіться, приложила, так, все, бачите, що воно мені трошки та якби замала вона є, а я все одно взяла і купила. Бачите? От. Ось тут видно, бачите, вона трошки заменша. Тепер я аж зрозуміла, що мені 30 потрібно, а не 28. Хоч, бачите, о, мені треба 30, а там 30 якраз і не було. Ця пательня якісна, дорога, і вона коштувала, як ви що пам'ятаєте, щось 50 з чимось, а була якась велика знижка. І, о, що тут написано? Ось така марка, тут теж не написано, скільки сантиметрів, нічого не написано, тільки написано індуціоне. Ось тут розмір є, внизу дна 20 сантиметрів. Бачите, отут дно гарне, отут от дно 20 сантиметрів і 7 міліметрів. Вона, оця моя набагато тяжча. Ця теж тяжка, теж тяжка. Ну, але що зробити? Мені треба її вже віднести, тому що ви подивіться тільки, ну. От. Не накривається. От. От тут. А тут, бачите, от. От замала пательня, мені треба на 30 купляти. Проблема. Отака проблема. Можна поміняти, звичайно, гроші вони мені назад не віддадуть. Сказала сконтріно, як будете мати, ми вам поміняємо. І я от завтра, післязавтра йду міняти. Отакий стрес я собі зробила. Тут я купила ще ось такого, вже маю різні кавуни. Це я не знаю, буду, напевно, на Новий рік до Нового року тримати, я його не хочу. Є тут дата, коли ми купили, чи нема? А ну, чекайте, зараз подивимо той чорний. Перла нера, чорна перла. Є дата, от, коли ми купили. О, вже півтора місяця назад. По 99. Цей теж по 99 центезимів. І цей теж по 99 центезимів. То я купила вчора.
І от 2,50 я заплатила. Два я купила, один ми вже з'їли, я сама з'їла <laughs> протягом 2 днів. Він був собі такий собі, знаєте, такий, ну, такий, бачите, такий, як в Україні продають. О, з тої сторони такий, а з тої сторони такий він. От треба дивитися, щоб він тут добре висохлий був, щоб той кінчик, звідки він ріс, щоб він був гарно висохший. Ну, він такий, який є, всі були майже одинакові. І, скажімо, на четвірку таку. Якщо дати, скільки коштує, ну, оцінити, п'ятірка, як та як в школі, це найбільше, це на четвірку таку, досить слабесеньку таку, ну, на четвірку, ну, скажімо, четвірку, не слабесеньку. Дивіться, що я зварила, дорогенькі мої. Я сьогодні зварила зупу, бо я була ці дні сама, мій компаньон вже приїжджає. Я ще зараз м'ясо на вечір буду, а зупа на 3 дні. О, ось така зупа. Одна бульба, тільки одна бульба, вона вже згусла. Тут є спек, є пор, є чиполя, чи цибуля, морква одна. І що я додала? І я додала ось ці от. Саме основне, небагато додала мільйо, пшонка, пшонна крупа, та, що колись на Україні була, бачите, ось така, вона у нас дорого коштує. Пізніше дала пів стакана ось таких лінтіків червоних і дала гречки пів стакана. Ось така гречка. Я в Швейцарії купила багато тої гречки. І це є українська гречка. Українська гречка, яка продається в Швейцарії, яка коштує за пів кілограма, вона коштує 2 євро 90, майже 3 євро. А ось це дуже-дуже смачно з зупою. Це в Лідлі продається. Я накупила багато, бо я спочатку не знала, як його їсти. Воно таке тверде, що 100% тверде, воно вологості зовсім немає. Але мені сподобалося, що тут є 80% та якби житньої пшениці, жито, сегеля, мені здається, це жито. І трошки дали такої тенеро, фаріна тенеро. І саме основне, що вона дуже сильно пахне, бо тут є один з половиною куміну, це є кмін і фінокіо. І тут більше нічого нема, це все дуже сильно натуральне. І через це треба трошки скоріше дати такої, знаєте, щоб воно намокло, такої рідшої зупи я отак готую. Бо як ви ось це, бачите, щоб воно відмокло ось так трошки, а пізніше горячої зупи додасте. Треба дати півгодини скоріше, бо навіть 10 хвилин воно вам не спасе. Воно мусить стояти півгодини, щоб цей хліб розмок. Все. Хліб має розмокнути, і тоді ми будемо їсти. Так його гарно намочити. А пізніше ще такої горячої зупи зверху накидати. Це дуже-дуже здорово. Я тепер дуже часто дала і кропу дала, і петрушки дала. Нічого, нічого не видно, ніякої зелені не видно. Я дала тої сушеної такої, знаєте. І ось так.
Така в нас ситуація сьогодні. Дорогенькі мої, сьогодні неділя, і отак спокійно, я сьогодні цілий день в хаті була, так сама гарно відпочила, порядок роблю, витираю, дивлюся за квітами, щось переставляю, особливо переставляю, мию, викидаю. І сама відпочиваю. Телевізор включений, я телевізор дивлюся, і, коротше, така ситуація. Це маю скунтріну, зараз поставлю в кульок і завтра поміняю. Не знаю, чи там є 30, якщо 30 нема, то на щось друге поміняю. І не хочеться мені, шкода, шкода. А в Копі була 30, в Копі. Може, піду в Копі куплю, але там коштувала 25, так мало коштувала 25 євро. Я не знаю, може, куплю за 25. Мені здавалося, що так коштувало щось 55 і давали 30%, я, коротше, 38 за неї вже зі знижкою заплатила. Мені здавалося, що це гарна велика якість. Тут є 5 шарів. Бачите, вона дуже-дуже якісна. Де тут написано, що там вона має тих 5 шарів? Коротше, на 65% вона нагрівається скоріше і бере енергії, 37% енергії менше бере. Індукціонне не хоче, як я ставлю щось таке зверху, бачите, вже починає шуміти, мені знак де. Ну, коротше, така ситуація у мене сьогодні.